Друга світова війна. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Найбільш суперечливим питанням на американських виборах під час Другої світової війни є питання про те, як будуть голосувати військові. Більшість бойових дій відбуваються за межами США, тож, відповідно, і більшість військових несуть службу на інших континентах. За даними Національного музею Другої світової у США, це понад шістнадцять мільйонів осіб. Для того, щоб військові могли проголосувати дистанційно, фактично є лише пошта. Багато бюлетенів губляться, інші надходять із запізненням, проте вважається, що це суттєво не вплинуло на результат. Франкліна Рузвельта вчетверте переобирають президентом Сполучених Штатів. У своєму дослідженні зарубіжного досвіду виборів під час воєн громадянська мережа «Опора» зазначає, що у США Перша і Друга світові війни чи не єдині, під час яких чинному президенту та правлячій партії вдалося не лише переобратися, а й наростити підтримку виборців. Політологи назвали це ефектом гуртування довкола прапора. Нація об'єднується у відчутті патріотизму, причетності до правильної сторони історії. Опозиція менше критикує правлячу сторону, адже важливо разом боротися за краще майбутнє. Таким чином, підтримка національних лідерів зростає.